Сьогодні хочу вам записати коротеньке відео про такий чудесний сорт томатиків, який я в цьому році висаджую вперше, і називається він Вінні Пух. По опису ці помідорки є рожевоплідні сердечка, які мають досягати у висоту 1 метра, у деяких випадках 80 см. Я для раннього врожаю виростила для себе 4 отакі рослинки. Дві я вже висадила в себе в тепличці. Бачите, вони починають цвісти, дивіться, яка це гарна китиця. Я забрала усі пасинки до першої китиці і лишила тільки другий стовбур. Але коли я ближче придивилася, то мені здається, що вони будуть мати ще на оцих стеблах по одній-дві китички, і вони завершкуються. Тому усі оці пасинки я буду залишати. Вони також будуть, отам уже в глибині видно маленькі бутончики, вони також будуть плодоносити. І таким чином я можу збільшити трішки врожаю, тому що якщо забрати усі пасинки, то врожай буде дуже ранній, буде гарний, але його буде мало. Я залишила дві отакі рослини для того, щоб висадити їх у відкритий ґрунт. Але оскільки в цьому році погода у нас геть несприятлива, 10 днів тримати ще ці рослинки і мучити, дивіться, вони в глечиках також починають цвісти. Дуже шкода, тому що якщо дивитись на верхівці, листочки гарні, живі, але нижче вони вже бліднуть і їм не вистачає поживних речовин. Адже коренева система заповнила увесь просвіт глечика і навіть вилізла за його межі. Одним словом, рослинки мучаються, вони хочуть квітнути. І тому я прийняла рішення, що їх я висаджу також в тепличку. Але оскільки вони отакі напівіндетермінантні, думаю, що я висаджу ці дві розсадинки в одну луночку. І подивимося, що з них буде. Якщо, наприклад, ми продовжимо трішки висоту отими додатковими пасинками, то я думаю, що у догляді я справлюся і все буде гаразд. Я висадила свої кущики, два в одну луночку, луночка ширша. Отут посередині між ними у мене буде йти капля, щоб вони гарно отримували вологу. Свої рослинки я трішки заглибила. Оскільки рослини вони у нас такі, що вони не дуже загущені листками, я думаю, що великої конкуренції у них не буде. Ґрунт в теплиці гарно заправлений, тому поживних речовин вони будуть отримувати вдосталь. Тепер мені залишиться тільки гарно їх поливати. Треба буде натягнути шпагат, щоб гарно їх підв'язати, щоб вони не завалювалися. Всім бажаю гарних врожаїв, гарної доброї погоди, щоб нарешті ми могли висадити усі свої рослини, адже дивіться, от вони стоять в ящичках, ніби розсада не надто така переросша, вона гарна, міцненька, але пора вже висаджувати. Отож, друзі, добра і гарних врожаїв. Бувайте здорові!